Добрий день, діти! Вас вітає дитячий садок номер 203. І з вами я, Вікторія Юрівна. І сьогодні ми з вами поринемо у музичний світ. Вас чекає дуже цікаве музичне заняття, на якому ми з вами прослухаємо чарівну мелодію, поспіваємо веселу нашу з вами пісеньку та пограємо в гру. Я вас запрошую поринути у чудовий світ музики. Приготуйте свої вушка та насолоджуйтесь музикою. Зараз ми з вами прослухаємо осінній вальс польського композитора Фредеріка Шопена. Вам сподобалася ця музика? Які відчуття були у вас під час прослуховування? Вона весела чи сумна? Мені також дуже сподобалось. Вона дуже мелодійна, чарівна, заворожуюча. А зараз ми з вами заспіваємо нашу осінню пісню. Я думаю, ви вже її вивчили за декілька занять. Тож відразу співаємо під музику.
Осінь, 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 знов до нас прийшла. Осінь, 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 лагідна пора. В золотім наряді парки і сади. Осінь так чекали з нетерпінням ми. Парам-пам.
Пам, парам, пам, пам. А у лісі нашому просто чудеса. І стежинка тягнеться прямо в небеса. Я листочки жовті у букет зберу і своїй матусеньці рідній принесу. Парам-пам-пам, парам-пам-пам.
Які ви молодці, діти! Ну дуже гарно ви співаєте. Просто супер! А зараз ми з вами зіграємо в гру їжачка нашого, якого звуть Ох, пам'ятаєте? Тож приготувались. Знову наші ручки показали і поїхали. У саду доріжками їжачок йде ніжками, яблука збирає, грушки підбирає, і гриби бере собі, і складає на голки. Добре, а тепер скоріше. У саду доріжками їжачок йде ніжками, яблука збирає, грушки підбирає, і гриби бере собі, і складає на голки. Ну, супер, дітки, ви молодці! Яке гарне у нас заняття вийшло! Я думаю, вам дуже сподобалось так само, як і мені. Ви повні енергії і отримали знання. Тож, до нових зустрічей! З вами була Вікторія Юрівна. До побачення!